Сьогодні готую. Готую я сьогодні кабачкову запіканочку. Значить, що беру? Беру форму, змастила сонячниковою олією. Тепер беру наші кабачочки, у мене такі ще молоденькі. Нарізаю невеликими такими кружками, можливо, сантиметрів по п'ять, по шість, а можливо по два, по три, не знаю. Все роблю в довільній формі, як мені подобається. Нарізали і тепер гарно все викладаємо на нашу, нашу форму. І трішечки теж додамо сіль, перець. Додаємо сіль, підсолюємо наші кабачки. Тепер наступне взяла звичайнісіньку цибульку, ріжу її такими напівкільцями. І теж соковитий перчик. Його теж я нарізаю на невеликі шматочки і додам, хай запікається все разом. Сьогодні куриця. Можна сюди взяти і свинину, можна сюди взяти і індичку, і кролика, все, що маєте в господарстві. І невеличкими шматочками, кубиками нарізаємо це м'яско і до м'яса додаємо сіль, перець і будь-які спеції, які ви любите. Чоловік приніс мені нагадування, щоб я додавала ці спеції. Будь ласка, достань мені куркуму. Чоловік дав мені цю спецію, це куркума, трішечки додаю, додаю. Потім тут у мене сушений окріп, його теж трішечки для аромату насипаємо. І ще одна приправа, я не знаю, як називається, <laughs> теж я трішки сюди даю. Розмарин чи як так. І сіль не забуваємо, і чорний перець. І все гарненько так вимішуємо, щоб кожна приправа поєдналась між собою і була дуже апетитна. М-м-м, вже такі аромати. Я думаю, це буде дуже смачна і ситна, поживна і корисна страва. Значить, роз'єдную так курицю гарно по всій нашій формі. І тепер наступний крок – це зараз будемо готувати заливку. Для цього нам потрібно яйця змішати зі сметаною і з гірчичкою. Перемішуємо яйця. Тут у мене яйця, гірчиця діжонська і сметана. Якщо у вас є вершки, це буде теж дуже смачно додати вершки до цієї страви. І ставляємо випікати в духову шафу десь на годину, можливо сорок п'ять хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. І також ще зверху я додам моїх кабачків і додам, коли вже справа буде майже готова, я додам тертий сир. У мене моцарела є.
Так, так, так. І що я тут приготувала? А я приготувала кабачкову запіканку. Дуже смачно виглядає, але бачу вже один нюансик. Не вистачає мені тут сиру. На наступний раз треба виправити.